Автопарк Київ. У нас нове шикарнюче надходження Toyota RAV4 21 року випуску. Автомобіль не простий, а це гібрид з підзарядкою, плагін. Повний привід, 2,5 літра бензиновий двигун, плюс гібридна установка. Оригінальні 18 диски, нова гума та в цілому автомобіль новий, 9 тисяч кілометрів пробігу. Зарядка оригінальна в комплекті. Є мертві зони, електрорегулювання сидінь, підігрів сидінь, підігрів керма ще є, утримання в полосі, люк. Тут у нас режими, як нам треба їхати, електро або гібрид. Також автомобіль на українській мові вже переведено. Технічно і візуально як новий. По питанням придбання в автопарк Київ, Сумська 2А.